Подвійний удар. Як депутати відставили інспектора Обшанського і поставили в куток мера Каспрука. Це чорним по білому про головні події тижня. Позачергова сесія Чернівецької міської ради завершилась скандалом. Стара політична традиція поливання водою опонентів нарешті зійшла й до нашого міста. Чернівецьким Bucket Challenge несподівано відзначився начальник інспекції з благоустрою Сергій Обшанський. Кулуарний, у буквальному сенсі слова, кулуарний конфлікт між депутатом від «Батьківщини» Любов'ю Сорохан та начальником благоустрою завершився по-своєму дипломатично. Якщо першу сесію рік тому починали бійками, то тепер обходяться питною водою. Під роздачу Обшанського потрапили депутат Валерій Казимірович і міський прокурор. І пролита водичка переповнила чашу терпіння міських обранців. Ми шкодуємо, що жодна знімальна група не встигла зафіксувати цю знакову подію, тож доводиться покладатись лише на слова фігурантів.
Ти чого тут сидиш? Іди потихоньку, ну і сказав йому одне слово, потихоньку на роботу. Він почав угрожати, прокурор є свідок, живий, все чув. О, і взяв і рукою тарахнув по руці, щоб
У версії інспектора Обшанського звучить трохи інакше.
Я як чоловік йому висказав своє ставлення на його такі матюки в мою сторону. І десь там рукою махнув, і водичка вилилася на нього. Случайно.
Мені це нагадало чорну комедію Жори Крижовнікова «Нечаянно».
Ну, я нечаянно. Ну, там топорик лежал на столе, она ко мне спиной повернулась. Ну, что-то там искала, копошилась, ну, я и звезданул ее. Я в шутку. Как? Специально она повернулась. Спровоцировала меня. Это как самооборона получается.
Ты что, дебил?
Я не знаю, может быть.
Самооборона, получається. Сергію Валерійовичу не відмовиш в оригінальному почутті гумору, але колишні однопартійці його не оцінили.
Разом з тим, мабуть, всьому приходить кінець. Вимагаємо від вас, пане голово, поставити на голосування щодо звільнення з посади пана Сергія Валерійовича Обшанського і поставити цьому кінець.
Ми сказали колишні, адже зовсім недавно Сергій Обшанський покинув «Батьківщину». Вихід із партії, звісно, мотивований не тими благородними цілями, які озвучив начальник інспекції. Швидше Сергій Валерійович легалізував компрометуючі зв'язки з Народним фронтом, у яких його помічали раніше. Політичне розлучення як камінь з плеч для обидвох сторін. Тож і колишні однопартійці умили руки. І це дуже символічно, що саме фракція «Батьківщини» поставила ультиматум міському голові.
Або ми його звільняємо, а як ні, фракція «Батьківщина» не буде голосувати ні за одне рішення в міській раді. Дякую.
У відповідь три десятки депутатів благоустроїли Сергія Обшанського на три літери.
Конец.
Єдиний депутат, який став на бік інспектора, це фронтовик Андрій Романчишин.
Але все-таки я би хотів, щоб ми не рубали ми з плеча зразу раз і вигнати того чи вигнати того.
Здається, хотів би заступитися міський голова Олексій Каспрук, але чомусь не наважився і обмежився стурбованим виразом обличчя. Проти ставленика мера публічно висловилась навіть Юлія Сафтенко, яка ще недавно отримала посаду начальника управління культури в міській раді. Стала свідком мимоволі.
Вважаємо неприпустимим чиновнику в стінах міської ради і поза стінами міської ради зазіхати на честь і гідність, тим паче жінки-депутатки.
Втім, можливо, прокинувся й голос партійної солідарності. Ні, не тієї, про яку ви подумали, а фракції «Народний контроль», яку Юлія Костянтинівна на тендітних плечах вела до міської ради. Адже ще не вщухли пристрасті навколо конфлікту Сергія Обшанського з депутатом народного контролю Ярославом Петришиним, чиї крамниці потрапили під цільовий обстріл інспекції з благоустрою. Відразу після того, як Ярослав Романович озвучив вимогу узгоджувати наїзди інспекції з депутатською комісією.
Зобов'язати МКП «Реклама», КП «Міськшеп» та інспекцію з благоустрою узгоджувати такі дії з постійною комісією Чернівецької міської ради з питань економіки, підприємництва, інвестицій та туризму.
Одним словом, народний контроль відігрався. І тепер можна впевнено стверджувати, що завдяки Обшанському мер Каспрук втратив останній форпост підтримки в міській раді. І це набагато серйозніше, ніж рекомендаційне рішення депутатів про звільнення інспектора Обшанського. Адже рекомендація більшості для мера Чернівців, як ми знаємо, має необов'язковий характер. Тож, якщо «Батьківщина» не дотисне, випадок Обшанського матиме такий же фінал, як і численні спроби депутатів відставити начальника спецкомунтрансу Олександра Іванченка, які, як відомо, завершились нічим. Більше ніж нічим, новими оборудками, новими скандалами, новим сміттям у прямому і переносному сенсах. Але цього разу дотиснути справу має змогу і фракція з промовистою назвою «Народний контроль». Ще на минулій сесії в перепалці з Сергієм Обшанським депутат Петришин обмовився про квартиру, якою начальник інспекції благоустроїв свою родину.
Це голословні ваші слова.
Я ж не говорю там за вашу квартиру, що ви отримали, за ще щось. Ми не починаємо говорити ці питання.
Чернівчанам стало цікаво, про що йдеться. Гадаємо, для Ярослава Романовича тепер є депутатським обов'язком поділитись.
Взять все.
А далі ви знаєте. Після інциденту в ратуші звільнити крісло, схоже, доведеться не лише інспектору Обшанському. На позачерговій сесії депутати показово поставили в куток Олексія Каспрука, подолали два вето, а тут ще й начальник благоустрою наламав мерові дров. Виповнився рівно рік, як обрано нову міську раду. Рік, як Каспрук обіцяв її ізолювати.
Вони будуть в ізоляції.
Людські і політичні.
Рік, як міська рада ізолювала Каспрука. І ставити в куток ратуші є за що: безпросвітні борги водоканалу і теплокомуненерго, недоремонтована вулиця Хмельницького, сумнівні перспективи міста перед обличчям зими. Вишенькою в торті стало масове отруєння учнів 41-ї школи в самий раз після журналістського розслідування про мільйони на харчування школярів, відмиті з міського бюджету за останні 2 роки.
Симптоми були від боління в животі, рвоти, поносу до високої температури.
Начальник управління освіти Сергій Мартинюк проблеми не побачив.
Нічого не відбувалося, нічого скандального не відбувається. Який скандал? Якщо підприємець, який виграв, має якісь шляхи вирішення якихось своїх проблем, і вони абсолютно не протирічать і не заважають виконувати той об'єм робіт, під яким він підписався, то це, скажімо так, це його проблема.
Корупції, як видно, немає, тому мільйони гривень на сумнівної якості харчування справно капають у кишені наближених підприємців. І як невчасно для Олексія Павловича в Чернівці на сесію міської ради завітала інспектор Фреймут зі своїм баченням благоустрою.
А вода в місті – це хто тут відповідає за?
А ще не так давно Чернівці, найгіршу вулицю України, інспектував ревізор, у котрий раз поставивши міського голову в незручне становище. Коли правду сказати не можна, а неправда вилізе сама.
Обіцяли взагалі до початку літа це все закінчити, ще в тому році. І це все тягнеться, тягнеться. І тепер уже говорять, до Дня міста закінчують, обіцяли.
Обіцяв до Дня міста, як мене запевняли підрядники наші, але переконаний, що не треба свої обіцянки виконувати будь-якою ціною. Нельзя навредить людям, потому что если сейчас начать вскрывать тротуары для того, чтобы делать гидроизоляцию фундаментов, да, то дождь еще снег обещают.
Одним словом, на горизонті Олексія Павловича дощі, туман, чорна смуга попереду і порожнє крісло поряд.
Олексій Павлович, це відповідальність пустого крісла, яке поруч з вами.
Я впевнений.
Без секретаря, з яким би так хотілося по-братськи розділити відповідальність.
Надати Продану можливість виконати передвиборчу програму рідного міста і відповідати за свої слова, що вони за всі свої гасла. Будь ласка, працюйте.
Мер Каспрук в опалі, а в Чернівцях ще й опалювальний сезон розпочався. А з ним непідйомні платіжки, соціальна напруга, подарунки до весни.
Споживач тоді відчує, що у нього температура теплоносія буде значно нижчою, ніж зазвичай в іншому будинку, який проплатив. Але це, ще раз кажу, це вимушена дія.
І доки ситуація в ратуші не розрядиться, Віталія Михайлішина залишили за старшого. А це не хороший знак для Олексія Павловича, принаймні.